Доброго дня, шановні українські аграрії. Зупинився на нашій пшеничці. Це тут ріпакові поля, бачите, ось дощики почали проходити, то таке рябіє. Але чим це класне поле? Тут була фацелія. Ось вона, фацелія. І хотів вам нагадати, що в нас є насіння фацелії приблизно там, ну не знаю, тонн 18. Можу вам продати насіннячко. Бо бачите, точно схоже. <laughs> Втрати були однозначно, але там був вибір. Або ріпак, або фацелія. Вибрали ріпак, пшеницю, а не фацелію. Дивіться, яка історія. Пшениця посіяна по фацелії. Да, по фацелії однозначно. Як кажуть, не спеціально, але падалиця є. Що далі буде? Будемо вирощувати нашу пшеничку, густота 6 мільйонів. І не забувайте, що у нас є насіння фацелії. Це саме головне. І бачите, як показує <laughs> практика, навіть схоже насіння. Ось бачите вже, яка фацелька. Так що 100% тут буде класний врожай. Запрошую вас до співпраці, тому що всі ціни, колеги, актуальні ціни ви можете знайти на нашому сайті interagrolab.info. Ось тут посилання, або по номеру телефону ось тут. Бачите, ось скільки фацелій у нас ходить, просто капець. Ну нічого, перший мороз, а він обіцяють вже через пару днів, і все, і не буде її. Так що, але фацелія — це дуже крута штука для ваших ґрунтів, для наших ґрунтів, для українських ґрунтів, для всього всесвіту. Тримайтеся, коли успіхів вам!